Вчилася я колись давним-давно на вчителя англійської мови і зарубіжної літератури. Хотілося змін, мені порадили відкрити для себе цвяхи, спробувати.
Ну, розповідайте тепер про вашого чоловіка.
Спочатку жили ми 10 років разом, потім прийшла криза у відносинах, і потрібно було щось робити. Тож пішла я після цвяхів за голосом серця і вирішила, що зараз саме час піти нам різними дорогами.
На цвяхи. І як це сталося, що ви знову заміжня за тим самим чоловіком?
Так сталося.
Другий раз.
Цей чоловік зробив все, щоб я до нього повернулася знову. Просто він бачив мої зміни після цвяхів, він бачив, що це працює, що це не якісь там надумки жінок, яким нема чим займатися, а що дійсно це працює, і тому вирішив також це спробувати. Хочу також нести це для інших жінок. Якщо це допомогло мені, то це допоможе кожній. Тому я вирішила піти на навчання і структурувати свої знання.
Далі, як то кажуть. Як шукали саме школу?
Мені було принципово, щоб це була наша українська школа і щоб проводилося українською мовою.
Щось нове для вас було, або, можливо, щось змінило ваше бачення найбільше в навчанні?
Найбільше мені сподобалася структура. Те, що це українською мовою, і те, що це дуже структуровано. Все чітко викладено, все по поличкам, весь матеріал залишається зі мною. Якщо я щось призабуду, я можу повернутися до свого навчання і нагадати собі.
Ваша порада тим, хто наразі тільки планує навчання, чи треба?
Скажу просто свою думку. Якщо ми не навчаємося, ми щось губимо, щось недоотримуємо, те, що можемо отримати. Тому для себе і собі я раджу навчатися далі.
Ви вже проходите друге навчання у експерті. Чи правда все, що розповідають наші менеджери?
Все, що пишуть менеджери, це все дійсно можна приймати за 100% правду. Якщо людина вирішила навчатися, то я раджу їй вашу школу.
Як шукали саме школу?
Мені було принципово, щоб це була наша українська школа і щоб проводилося українською мовою.
Щось нове для вас було, або, можливо, щось змінило ваше бачення найбільше в навчанні?
Найбільше мені сподобалася структура. Те, що це українською мовою, і те, що це дуже структуровано. Все чітко викладено, все по поличкам, весь матеріал залишається зі мною. Якщо я щось призабуду, я можу повернутися до свого навчання і нагадати собі.
Ваша порада тим, хто наразі тільки планує навчання, чи треба?
Скажу просто свою думку. Якщо ми не навчаємося, ми щось губимо, щось недоотримуємо, те, що можемо отримати. Тому для себе і собі я раджу навчатися далі.
Ви вже проходите друге навчання у експерті. Чи правда все, що розповідають наші менеджери?
Все, що пишуть менеджери, це все дійсно можна приймати за 100% правду. Якщо людина вирішила навчатися, то я раджу їй вашу школу.